Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Дякую вам, що заходите і що готуєте по моїм рецептам. Сьогодні я хочу разом з вами приготувати ще один салатик. Ви знаєте, коли є вдома червоний бурячок, то гріх не зробити якийсь із нього салат. Ось я вже його відварила, накришила кубиками. І сьогодні він буде у нас із такими інгредієнтами. Зараз додамо підсмажену цибульку. Цибулька, вона така не дуже пересмажена, а тільки ось так прив'ялена. Так, додаємо, перемішаємо. Зараз хоч і піст, але все-таки хочеться якогось і не пісного салатику. І сьогодні ми його зробимо. Його можна зробити із олійкою, але ми сьогодні зробимо із майонезом. Так, перемішали. Тепер додаємо мариновані огірочки, також покришила я кубиками. Так, перемішуємо. І ще ми додаємо сюди варені яйця, також покришені кубиком. Так. І перемазуємо майонезом. Мішаємо. Ось я вже перемішала салатик і спробувала. Він вийшов дуже смачний. Ви знаєте, попробуйте, приготуйте. Він вам сподобається обов'язково, тому що він дуже смачний. Зараз ми його викладемо на блюдо. Ось такий готовий салатик у нас получився. Він дуже смачний, повірте мені на слово, якщо приготуєте, то обов'язково будете готувати його декілька разів. Ну, а на сьогодні я вам говорю до побачення і раджу, обов'язково попробуйте його приготувати. Готуйте по моїм рецептам, заходьте на канал, обов'язково коментуйте, ставляйте вподобайку і смачного вам! Пока-пока!